Всім привіт! Компанія «Мотор Україна». Сьогодні ми знімаємо для вас мототрактори помодельно, тобто це будуть кентавр двісті б і сто шістдесят б ен. Е, у них не вис-, не суттєва невелика різниця по ціні, комплектація однакова, значить, по двигуну двохсотка має двигун зе ес одинадцять нуль п'ять, одноциліндровий, літровий двигун, дизельний, е, на двадцять кінських сил, чотирнадцять і сім кіловат потужності. Рама іде посилена, тут сто десятий швеллер, бачимо, що в принципі ладоха повністю залазить. Е, резина дев'ять і п'ять шістнадцять, шість дванадцять, коробка іде з, зі зміщенням вліво, три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені передачі перемикаються. Всі передачі перемикаємо тільки через щеплення, нічого не ламаємо. Е, значить, у нас примусова гідравліка, плаваючий режим плюс вгору вниз, є ручник, здвоєна педаль гальм, ручний газ, три датчики, на всіх, в принципі, моделях ідуть. Круглі крила на двохсотих і сто шістдесят б ен моделях. І, е, задня система у вас іде одноточкова, є кріплення під прицеп. Е, в комплекті йде фреза та плуг, разом з фрезою йде кріплення під гідравліку. Також є у вас розширювальний бак для гідравліки, тобто можна, е, доливати масло в систему, ще розширяти, ставити якісь там прицепи чи маленькі гідравліки, там лопату, допустимо, можна на такий трактор поставити наперед, е, з поворотом гідравлічним. Все це є, шланги переміщаєте, якщо треба гідробак більший, ставити більший. Ну, в цілому цього має вистачити. Так, по ціні дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів коштує ця модель. Е, є ідентична ще модель, так трохи прорекламую, щоб було у вас розуміння. Forte двісті один, він на сто баксів дешевший. В принципі, вони ідентичні, схожі. Е, я думаю, що зараз декілька штук збереться і у нас на каналі вийде відео окремо про двісті перший Forte. Про сто шістдесят перший Forte вже відео вийшло, подивіться, перегляньте, порівняйте. Е, сто шістдесят б ен. Рама, бачимо, така сама, колеса трішки менше, тут сім і п'ять шістнадцять, е, шість дванадцять також переднє. Насоси, забув сказати, обидва, на обидвох, е, тракторах у вас виносні насоси. Також маємо, е, зарядку для акумулятора, триста п'ятдесят ватт генератори стоять. Коробки ідентичні. На моделях сто шістдесят б ен і двісті б коробки йдуть однакові. Тобто, в принципі, ви за цю різницю в двісті п'ятдесят доларів, він коштує дві тисячі шістсот з фрезою плугом, отримуєте більші колеса, більший мотор, і на цьому все. Тобто, в принципі, вони, що той, що той, мають однакову, е, грубо говоря, силу і однакове опрацювання з обладнанням, але на двадцятки, понятно, буде тягове зусилля більше, буде трохи ліпша проходимість за рахунок більших колес, е, але в цілому вони схожі. Так, а, і ще на двадцятки йде додатковий шків, забув сказати, там, там ручейка у вас чотири йде, а тут три. Значить, система ідентична, так само, е, розширювальний бак, гідравліка, триста кілограмів підіймає. Можна виставляти колію на всіх тракторах від метр до метр тридцяти п'яти.
Різні кольори, є і синій, і червоний, зелений. Два роки офіційної гарантії, доставка безкоштовна, без передоплати. В будь-який регіон України трактор приїжджає з е, гарантійним талоном одразу. Також можемо надати вам е, повний пакет документів під реєстрацію. Вони входять у вартість, тобто ви за них нічого не доплачуєте, вони всі йдуть до кожного трактора, ніяких там окремих оплат за документи і так далі. Ми не шахрайська схема. В комплекті сто тридцята фреза, в комплекті двокорпусний плуг. Е, Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня!